Я вам про проблему, ви мені про те, що яке я гавно. Та я в курсі. Нащо ви мені це розповідаєте? Я в курсі, що я гавно.
Сергій Гнезділов став першим військовослужбовцем, який публічно самовільно залишив військову частину і задіяв бурю у соціальних мережах. У резонансному дописі військовий зазначив, що хоче привернути увагу влади та суспільства до проблеми демобілізації. Реакція українців була неоднозначною. Та й в Раді після появи в мережі допису заявили про сценарій нових загроз.
Сьогодні в нашій країні 100 тисяч людей, не дочекавшись чітких термінів служби, абсолютно демотивувавшись і розчарувавшись, пішли додому. Я теж знаходжусь в СЗЧ вже третій день, ви можете мене з цим привітати. Я добровільно демобілізувався.
Про що написав хлопець? Чому військовослужбовці застерігають Гнезділова про сумні наслідки та як командування ЗСУ вплинуло на ситуацію? Усі деталі резонансної справи розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Мені кажуть, ти зрадив свій підрозділ. Але насправді, а хіба це не зрада, коли вони сидять там в окопах, мігрувати в тил?
Тож днями українські соцмережі збурив пост військового Сергія Гнезділова. Він публічно оголосив, що самовільно залишив військову частину. Сергій Гнезділов – це український військовий, громадський активіст та учасник російсько-української війни. Під час навчання на кафедрі журналістики у Львівській політехніці він у віці 19 років 2019 року добровольцем долучився до лав Збройних сил України. Для цього він взяв академічну відпустку. Чоловік є чинним військовослужбовцем 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Він брав участь у боях на Донеччині, зокрема у Пісках та Бахмуті.
Як офіцер-психолог, який працює з військовослужбовцями, я можу сказати, що думки про СЗЧ з'являються через почуття безвиході.
А ось у своєму резонансному дописі він підкреслив, що має 5 років бездоганної солдатської служби, але зараз, коли залишив частину, намагається привернути увагу влади до того, що відсутні чіткі терміни демобілізації, які своєю чергою сприяють чорній демобілізації. Під цим терміном він має на увазі одруження з пенсіонерками, з групами інвалідності, розлучення з дружинами для одноосібного опікунства над дитиною та інше.
У 2019-му мені теж казали, що я не народжений для війни. Я тисячу раз питав себе: Сергію, нащо ти це робиш? Коли заїжджаю вперше в нині окуповані Піски. Було дуже страшно, було дуже боляче переживати втрати. Але мені абсолютно не соромно за мій солдатський шлях. Я був дитиною, коли вперше побачив будинки та зграї безхатніх собак. 5 років в Збройних силах лише переконали мене ось в чому. Ніхто не народжений для війни. Я не винуватий в цьому, але війна прийшла в мою країну, а я як громадянин маю її захищати. Чи так само думають ті, хто живуть поруч? В 2014-му ми як суспільство не були до неї готові. Під час повномасштабного вторгнення, як виявилось, теж. За всі ці роки ніхто таки не відповів на головне запитання: яка вона архітектура нашої національної безпеки? Невже вся наша національна безпека – це стомлена піхота, в яку всі так вірять? Що буде, якщо вона сточиться в боях на Донецькому напрямку?
На жаль, ані Верховний головнокомандувач, ані головнокомандувач не на стороні армії, і це дуже дивно.
Як на мене, це викликає певні занепокоєння, тому що кількість самовільного залишення частини людей, які будуть покидати свої бойові пости і уходити просто-напросто в СЗЧ, та, ми всі знаємо, що це таке, вона, звісно ж, буде зростати, тому що 3 роки знаходитись в такому стані, в такій інтенсивності бойових дій, це дуже важко.
У дописі він також зауважив, що за 11 років війни з Росією українське суспільство і влада не знайшли спосіб у собі сил серйозно і чесно говорити про реалії затяжної і постійної війни. Також в пості звинуватив суспільство в тому, що воно вірить у ЗСУ і водночас не стає на захист своєї країни. І в той час, коли люди, які виконують свій військовий обов'язок, безстроково залишаються у війську, інші військовозобов'язані громадяни отримують фейкові інвалідності і фіктивно одружуються із жінками.
Я був розчарований багатьма факторами, насправді. Я був... Ну, це мені точно пришиють державну зраду. Я був розчарований тупорилим знищенням іноді людей, де там їх можна було зберегти. Я був розчарований вперед-вперед. Там, де я очевидно бачив, що цього не потрібно просто. Якийсь час я теж був вперед-вперед. Я не знаю, як я вижив під час цього вперед-вперед, але так трапилось. Я вижив, не тільки я. Але в якийсь момент ти розумієш, що вперед-вперед це про невідновлювальні ресурси. Що може, скоріш за все, якщо ми декларуємо, що у нас оборона, може все ж таки нам варто людей берегти, а не відправляти на якісь локальні там штурмочки.
Замість доктрини воювати обов'язок кожного громадянина, держава пропонує безстроково призначити захисникам тих, кого змогли відловити на вулицях. Питання перепочинку піхоти та відновлення чітких термінів служби на нулі. Питання національної безпеки. Від сьогодні я йду в СЗЧ до встановлення чітких термінів служби чи до свого 25-річчя, маючи за своєю спиною вже 5 років бездоганної солдатської служби. Підкреслюю, бездоганної. Надіюсь, цим вчинком вдасться довести до влади та суспільства необхідність розмови та вирішення цієї ситуації.
Я багатьом друзям, вже знаходячись в Києві, там 19-го їдучи в Київ, я багатьом їм сказав, що типу, я хочу піти в публічне СЗЧ. Мене просто задрало це все.
Друзі цивільні чи військові?
І цивільні, і військові.
Що казали військові? Це твоя бригада була? Чи окей.
Я не буду коментувати це, я не хочу проблем для тих людей, які залишаються там.
Окей.
Більшість, звісно ж, мене відмовляла. Вони казали, що, Сергію, ти нічого не зміниш, можливо, привернеш увагу до цієї існуючої проблеми, яку всі ігнорують і бачать, але цим ти собі спаскудиш життя.
Так писали і в соціальних мережах. Допис бійця прокоментували декілька сотень цивільних та військових. Одні висловили сподівання, що ситуація у нього, Гнезділова, вирішиться так, що це влаштує обидві сторони – і військового, і державу. А інші відверто засуджували вчинок військовослужбовця. На думку останніх, ті, хто вчинив СЗЧ, наражають на небезпеку тих побратимів, які розраховували на службу побратима.
Друже, я навіть не уявляю, як ти Просто мені здається, що це рішення може не стати меседжем, а навпаки, дати опонентам можливість тебе знецінити, як і твою позицію.
Граничні адекватні терміни служби мають бути встановлені для кожного військовослужбовця з урахуванням коефіцієнтів в залежності від місця участі в бойових діях. Виснажені йдуть в СЗЧ вже всі, хто служить в районах бойових дій.
Дуже безглуздо возити шмарклі в такий спосіб. Розплата за цю слабкість ще гірша, ніж боротьба, навіть в тих умовах, які є сьогодні. Маячня все ця величезна говорільня.
Підтримую і плюсую, й пригнічено всміхаюсь від думки, скільки ще виснажених солдатів не доживуть до своєї демобілізації, як мій чоловік, наприклад.
Наміри чудові, засоби не сказав би. Можеш досягнути ефекту, протилежного до бажаного. Ех, давно думав набити командирам, які мені не подобаються, або хамлять.
Цей випадок прокоментував і заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін і засудив дії військового. У це показово медійне добровільне СЗЧ матиме дуже сумні наслідки, про які, мабуть, автор цього вчинку не дуже думає. Якщо це і привертає до чогось увагу, то лише до того, що порушення дисципліни – це нормально. Натомість дисципліна – одна з основ будь-якої армії. А подібні випадки дуже сильно демотивують бійців та провокують робити те ж саме. Всі хочуть додому, хочуть відпочити, побачити свої родини та зайнятися своїми справами, але війна не закінчилася. І поки що нічого про її закінчення говорити. Навпаки, на деяких ділянках фронту російська армія досить успішно веде наступальні дії, тому додому ми поки собі дозволити не можемо.
Якщо за 3 роки не приймуть закон про демобілізацію, я піду в СЗЧ.
Таки підеш. Це не був жарт.
Так, це буде публічне СЗЧ, я піду, я залишу Збройні сили, тому що я весь цей час був законослухняним громадянином. І я чекаю все ж таки, що держава подбає про мене, бо, вибачте, вже от скоро, через рік якраз, в травні 25-го року, мені буде 25 років. Цих 25 років я, виходить, що 6 років віддав цій країні, і все ж таки в мене є плани, в мене є, хотілося б мати життя.
Проте свою думку висловив не тільки Жорін. Як військові ми не можемо це толерувати, бо є багато випадків, коли через СЗЧ одних інші підрозділи втрачають своїх побратимів, вважає лейтенант Збройних сил України Масі Найєм. Про те, що мобілізовані бійці можуть спробувати піти в СЗЧ на знак протесту самого факту мобілізації, припускає і військовий Віктор Трегубов. Він намагався дискутувати про це із самим Гнезділовим, але той його забанив. Виявилося, що Гнезділов хоч і воював 5 років, але в СЗЧ пішов не з фронту, а з лікарняного і вже довгий час перебуває в Києві. Фестиваль «Виделка Фест» Сергій влаштував не в Часовому Яру, а в Чорноморську. І я далекий від думки, що процес організації він суміщав із обов'язками командира піхотного взводу.
Не хочеш працювати? Ну окей, лягай, помри з голоду. Не хочеш воювати? Ну окей, прийде, власне, окупант і тобі голову проломить. Але народ не готовий. І от кожного разу, коли я чую "народ не готовий", я знаю, що мене Обманюють.
Дурять.
Про ситуацію прокомунікували і у 56-й бригаді, де служив хлопець. Речниця зазначила, що дії, які вчинив Гнезділов, мають ознаки кримінального правопорушення за частиною 5 статтею 407 Кримінального кодексу України, а саме самовільне залишення військової частини або місць служби, вчинене в умовах воєнного стану. Позиція командування військової частини залишається незмінною – нульова толерантність до скоєння подібних злочинів. А сам же Гнезділов сказав, що його бригада все правильно прокомунікувала і що СЗЧ – це кримінальний злочин. Водночас він закликав повернутися до обговорення проблем, а не обговорювати персоналію. Що з мобілізацією, що із демобілізацією, що з економічним бронюванням? Проблеми вирішуються тоді, коли про них говорять, а не ігноруючи місяцями, сподіваючись, що щось і так пройде.
Це буде дуже довгий судовий процес. І, скоріш за все, вони захотять обрати мені там тримання під вартою, щоб я ніяк не комунікував, тільки через адвоката. Але тим не менш, поборемось, треба відсидимо. Знаєш, якщо у влади немає політичної волі на це рішення, я не хочу, щоб ця влада потім знову була в цій країні після перемоги. Я хочу, щоб, якщо у них не вистачить політичної волі цього зробити, я, звісно ж, хочу дуже сильно помилятися і вірити, що моя країна вистоїть. Я дійсно хочу в це вірити, якщо вони цього не зроблять. Але навіть якщо ця країна вистоїть, я хочу бути впевненим, що ці люди більше ніколи не будуть при владі. Бо в них в найважкіший час не було політичної волі.
Тепер же у 56-й бригаді почали службове розслідування, а правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею 408 Кримінального кодексу України «Дезертирство». В умовах воєнного стану за це передбачено покарання у вигляді ув'язнення на строк від 5 до 12 років.
В деяких справах про самовільне залишення військової частини фігурує в одній справі по 20-30 людей. Тобто це трошки інше. Треба не рахувати кількість справ, а кількість людей в кожній справі, яких в подальшому збираються звинувачувати.
А можете узагальнити цю цифру, пане Романе?
Тому я думаю, що
Ваші цифри які?
ну, можу сказати так, що те, що ми досліджуємо, але ймовірність цих цифр, бо точно, ну, на жаль, тільки Збройні Сили України можуть знати, то це точно більше 100 тисяч військовослужбовців з 22-го року. Ця цифра зростає.
А що вважаєте ви? Та як на ці події має реагувати влада? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.